Спільна робота над смаколиками. Під час бізнес-туру підприємець із Житомирщини підписав договір про співпрацю із прикарпатським виробником сушених фруктів. Про нову лінійку продукції розповість наша Тетяна Куліковська.
Чи згодні ви робити партнерство віднині і довго?
І довго, звичайно, так. Звичайно.
Олександр Рогаль, голова правління кондитерської фабрики у Житомирі, розповідає, планують запускати лінію дитячої продукції, а для цього шукали виробника сушених фруктів. Потрібне підприємство знайшли саме на Прикарпатті.
Наша фірма е, орієнтується на органічну продукцію. Ми переходимо для виготовлення серій продуктів для дитячого харчування, кондитерських виробів. Ми переходимо на органіку, де мають бути енергетичні батончики з органічними складовими.
Постачатимуть для кондитерської фабрики сушені яблука та ягоди. Власниця бізнесу Наталя Романенко розповідає, фрукти закуповують у місцевих фермерів. У виробництві використовують інфрачервоні сушки.
Почали з яблучних чіпсів. Після того, знову-таки, ми ще подумали, а що додати ще? А ми ще додали ягоди сушені. Сушені ягоди – це дуже цікавий, корисний і надзвичайно чудовий продукт. В ста грамах сушеної ягоди є кілограм свіжої. Ну, уявіть собі скільки. Ну, люба дитина навіть, вона не в змозі з'їсти навіть там п'ятсот грам ягоди. А п'ятдесят грам сухої ягодки ви можете дати в морс, ви можете дати в кисіль, ви можете дати в компот.
Наталя Романенко ділиться, заснували бізнес на початку пандемії.
Це було найважче, тому що ми вже в карантин втягнулися. Ми вже розпочали якісь, все-таки у нас були якісь напрацювання, якісь нові домовленості. І коли розпочався військовий стан, звичайно, це було викликом. Ми не знали, що ми будемо робити далі. Але я вже казала, ми дуже швидко переорієнтувалися, ми почали сушити овочі в великих об'ємах. У нас є капуста сушена, морква сушена.
Також на підприємстві виготовляють сухі борщі. Їх передають військовим та людям, які постраждали від бойових дій.
Насипаємо буряк, картоплю, капусту, морква, цибуля, перець, часник, сіль і зелень.
Нову лінійку смаколиків від двох підприємств обіцяють презентувати ближче до кінця року.